Мандарин Сатсума Міагава. одинадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року з дорослого дерева Сатсуми, яке привито на Волкамаріану, знято мандарин вражаючого розміру двісті одинадцять грамів. Абсолютно стиглий, ароматний плід ледь вмістився у долоню. Соковитий, помірно солодкий, він має тонкий десертний смак, приємний для споживання. Кожна його часточка, неначе ковток мандаринового соку. Шкірка легко відділяється від м'якоті. У цедрі присутня красива композиція ефірних масел, яка в сушеному вигляді гарно доповнює чайні суміші. Плід цієї ж сатсуми, зростаючи на невеликій трифоліаті, заважив близько шістдесят п'ять грамів і остаточно визрів у перших числах листопада. Мандарин з маленького деревця виявився бездоганно смачним, як кажуть, овеау. Його насичений солодко-кислуватий смак вразив багатою мандариновою палітрою та відмінною соковитістю. Привабливо те, що Сатсума Міагава може бути дуже урожайною. І з кожним роком ця перспектива зростає.